Добрий вечір, мої дорогі друзі, колеги і глядачі. Ви зібрались в цю залу для того, щоб подивитись фільм. Тому я спробую сказати про головне. Для мене головне, і мені здається, що і для фільму також не останнє. Коли вже стало ясно, що я граю роль Орисі, Іван Васильович грає Григора. За півгодини до початку зйомок, перший знімальний день, Іван підійшов до мене і сказав, що хоче прочитати мені вірша. Ну, добре, читай, сказала я. І він почав читати. Цю жінку я люблю. Така моя печаль, така моя тривога і турбота. У страсі скінчив ніч і в страсі день почав. Від страху і до страху ця любота. Аби ще в жниво, то було б іще, але ж ні жнив до жнив до них далеко. Цю жінку я люблю, і цю любов лелеку не радістю вкриваю, а плачем. Воно мені, мабуть, так мало бути. Мабуть, воно так сказано мені, бо так же склалось, не забудь, не збути, не призабути навіть у вісні. Як чорний чай, як чорний чай Цейлону, мені це літо впало у лиман. Цвів молочай, посічкану солому везли з гарману. Даленів гарман. Він прочитав мені вірша свого друга і такого ж генія, як і він, Миколи Вінграновського, і сказав, що він буде дуже вдячний, якщо я не забуду цей вірш на протязі всього знімального часу. І якщо я взагалі його буду пам'ятати все життя, то це буде для нього дійсно велике щастя. Тому що в цьому вірші саме весь фільм і кохання Орисі та Григора. Я скажу вам таке, що він був абсолютно правий, тому що я цей вірш ніколи не забувала і вже не забуду, сподіваюсь, тому що дійсно цей вірш про кохання і цей вірш про наших героїв і про наш фільм. Він був геній, і це велике щастя працювати поруч з ним, відчувати його силу, відчувати його геніальність, його талант. Він дуже-дуже ніжно і добре відносився до всіх нас. Ми були його родиною. Всі актори, вся знімальна група. І він дуже хотів, щоб цей фільм, який він задумав колись першим своїм фільмом, дуже давно, він розказував мені про цей фільм, коли ми разом знімалися з ним в іншому фільмі, і мені було 15 років.
І він вже розказував про фільм, про канадійку, яка приїжджає і залишається тут по любові, як він казав. Він дуже хотів зняти цей фільм. Не давали, мучили. Після того, як Держкіно, радянське Держкіно подивилося матеріал знятий, вони прислали на кіностудію Довженко 186 правок. Їм не подобалось все. І те, що моя героїня канадійка, і те, що ікони, і те, що любов, все не подобалось. І більш за все, їм не подобалось, що це зняв Іван Миколайчук, якого вони знищити буквально не могли, ну, не ті часи були вже, але якого вони боялись і опасались, можна так сказати. Бо він був Моцарт, він знімав і грав, як дихав. Він всіх нас закохав в цю історію. І я сподіваюся, що ви це все відчуєте. Я вам бажаю полюбити цей фільм і знайти в ньому для кожного з вас те, що він бачив в ньому і заради чого він його знімав. Гарного вам показу. Обіймаю всіх. Люблю вас.